One, two, three, four.
Привіт! Співачку Руслану розкритикували за вульгарну появу на фронті. І чи буде РАМІНА брати участь у новому сезоні «Холостячка»? Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Дякую, що дивитесь, і підпишіться на канал. Співачка Руслана нарвалась на хейт через те, що на фронт приїхала в шоломі і в міні-шортах. Днями Лижичко приїхала на Донеччину та опинилася дуже близько до лінії фронту. Руслана привезла бійцям необхідні дрони, і також артистка записала відео, в якому звернулася до НАТО із закликом якомога швидше надати Україні літаки еф шістнадцять. Але юзери більше звернули увагу не на посил, з яким зірка записала цей ролик, а на зовнішній вигляд Руслани. На відео виконавиця постала у бронежилеті, касці з розпущеним волоссям та в міні-шортах.
Сьогодні я звертаюся до всієї світової спільноти. Україні потрібні еф шістнадцять.
І багато хто вважає, що це не той вигляд, у якому потрібно бути на фронті і записувати звернення до НАТО. Друзі, як ви вважаєте? Напишіть в коментарях. Друзі, зараз хочеться поговорити про підтримку тих, хто в такий час найбільше цього потребує. Це діти, особливо діти-сироти, які, на жаль, і сьогодні проживають в прифронтових регіонах, містах, які зазнають постійних ракетних атак чи навіть були в окупації. Саме дитячим будинкам сімейного типу, які знаходяться в таких умовах, зараз допомагає проект «Дитинство без війни». На наступних вихідних ще двісті тридцять шість дітей та їх супроводжуючих осіб буде евакуйовано в безпечне місце та наданий прихисток на період війни. І проект потребує підтримки, аби ці діти мали змогу на психологічну та фізичну реабілітацію. Все це можливо за підтримки звичайних українців, тобто нас з вами, які не байдужі до долі сиріт. Всього допомогу в рамках проекту вже отримали близько трьох тисяч маленьких українців, а за літо планується допомогти ще семистам дітям-сиротам. І це стане можливим також і завдяки підтримці ваших донатів. Тому переходьте за посиланням в описі чи за цим ку ар-кодом та допомагайте врятувати наше майбутнє. Ну а всі подробиці про проект «Дитинство без війни» можна знайти в описі цього відео. Оля Полякова може стати новою гей-іконою. Справа в тому, що співачка поїде в Лондон і саме там візьме участь у ході на честь місяця гордості. Виконавиця очолить українську колону, щоб ще раз нагадати міжнародній спільноті про те, що відбувається в Україні. А Тіна Кароль стала членом журі премії Греммі, уявіть собі. Виконавиця увійшла у список голосуючих музичних суддів, які зможуть обрати переможця. Цього року до Національної академії мистецтва та науки звукозапису С Ш А приєдналися три тисячі сімсот музикантів з різних куточків світу, і лише дві тисячі вісімсот з них будуть мати право голосу під час відбору.
До речі, Тіна Кароль не єдина українка, яка увійшла до суддівської команди премії. У двадцять першому році до Греммі приєдналася співачка Асія Ахат. Раніше вона розповідала, що потрапити до складу журі не так просто. Для цього артист має отримати рекомендацію від діючих суддів. Друзі, у мене на каналі вийшло інтерв'ю «Слава Плюс» з телеведучим Олексієм Сухановим. Ви знаєте, я знаю Льошу вже більше десяти років і робив з ним два рази інтерв'ю, але вважаю, що у нас вийшла дуже душевна розмова, завдяки якій ви зможете побачити справжнього Суханова. Або здивуєтесь, або підтвердите для себе його життєві принципи. Говорили про найболючіші теми і про те, що він розчарувався у батьках, які по той бік барикад, і про найдорожчих дідуся і бабусю, яких Олексію дуже не вистачає. Чи ховається Суханов під час атак на Київ? А також я запитався у телеведучого, що зараз з його квартирою в Юрмалі, і чи живе зараз там взагалі хтось. На що Олексій сказав, що вона стоїть порожня і чекає його. Нагадаю, що Суханов вже є громадянином України і, як і всі інші чоловіки, не може виїжджати за кордон. Ну і, звичайно, я не міг не згадати а, про своє улюблене запитання, через яке а, мене дехто хейтить, про гроші. Виявилось, що Олексію Суханову на місяць потрібно близько тисячі доларів. Телеведучий не відмовляє собі піти в театр і купити туди квиток. Ну а інтерв'ю «Слава Плюс» з Олексієм Сухановим є у мене на каналі, і посилання на нього є в описі цього відео.
І я шкодую, якщо відверто, що таке сталося в моєму житті, коли е, сторонні стають рідними, а рідні не доводять свою спорідненість.
Ну а в четвер, друзі, вийде ще одне інтерв'ю з людиною, яка не дуже любить давати інтерв'ю. Це Андрій Бєдняков. Тому обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити. Фанат жбурнув у співачку PINK прах своєї матері. Під час концерту співачки в Лондоні відбулася дуже дивна історія. А один із глядачів поцілив у співачку мішечком із прахом покійної матері. На хвилину розгублена PINK призупинила виступ, але потім продовжила виступати і співати. Ну а чоловіка, який спровокував інцидент, охорона навіть не чіпала, але і мотиви його не зрозумілі.
This is your mom? I don't know how to feel about this.
Чи зраджувала Даша Квіткова Микиті Добриніну? Чи це чергові пусті балачки і плітки, які хтось, як завжди, собі вигадує? Блогерка вирішила розставити всі крапки над «і». Даша написала у себе в Інстаграм, що причиною розставання з Микитою Добриніним була не зрада, і вона ніколи йому в шлюбі не зраджувала, і що зараз вона не знаходиться в стосунках з бізнесменом Євгеном Талером, з яким їй а, приписують роман. І тут я особисто це можу підтвердити, тому що знаю, хто є обраницею Євгена, і це точно не Даша. А далі ще одна дуже цікава історія. Російський співак спалив свій паспорт і попросив дозволу приїхати до Києва. Звати цього артиста Едуард Шарлот. У себе в Інстаграм він взяв запальничку, спалив свій паспорт і заявив, що вже три роки бореться проти режиму і хоче допомагати українцям. Артист каже, що вважає за потрібне в такий час бути поруч з тими, кого утискають, і хотів би отримати офіційне запрошення до України. Ви знаєте, якщо чесно, перша моя думка щодо цього – навіщо це нам? Потім я почав задумуватись, а чому цей артист зробив а, цей крок, як спалювання паспорта, лише через півтора роки після початку повномасштабного вторгнення. Мені більше це схоже на те, що Едік дуже хоче зловити на цьому хайп і а, підтримати таким чином прослуховування своїх пісень. Мені здається, що в принципі у нас в Україні ми самі собі зможемо допомогти. А якщо Едік і справді хоче нам допомогти, то я впевнений, що у нашому ГУР не завадить ще один партизан на болотах, який там буде набагато кориснішим, ніж тут. Але це виключно лише моя суб'єктивна думка. Хочеться запитатися у вас, от що ви думаєте з цього приводу? Напишіть обов'язково. Інтерв'юєрка РАМІНА не буде брати участь у шоу «Холостячка». Про це вона відповіла своїм підписникам в Інстаграм. РАМІНА каже, що, по-перше, вона невигідна таким шоу, бо зараз їй вистачить тридцять хвилин спілкування з людиною для того, аби зрозуміти, чи хоче вона продовжувати спілкуватись далі. Відповідно, її б вистачило лише на дві серії «Холостячки». Ну а по-друге, РАМІНА вважає, що зараз не на часі такі шоу. От як ви вважаєте, на часі зараз шоу «Холостяк» і «Холостячка»? Адже, за моєю інформацією, зараз іде активна підготовка до цих шоу, і команда вже розглядає кількох відомих людей. Але знімати хочуть одразу після перемоги. Ну а звання «Чмоня тижня» цього разу отримує соліст американського гурту One Republic Райан Тедер. Для чого тут американський гурт і чмоня, спитаєтесь ви мене? А виявляється, Раянюшка дуже мріє виступити в Параші. Про це він написав у своєму твіттері.
Ми сподіваємося, що коли увесь цей хаос вщухне, ми зможемо зіграти концерт для росіян знову. Ми були змушені скасувати наші останні кілька концертів минулого року. Люди там завжди були чудовими. Політика та війна – це погано.
Хаос? Хаос, бля? Райан, я запрошую тебе е, хоча б до Києва, де літають ракети від цих чудових людей. Або поїдь, наприклад, в Краматорськ, куди ці чудові люди прислали свої чудові блядські подарунки дорослим і дітям. Але ж, напевно, ти ссиш. Ну то якщо ссиш приїхати, то хоча б подивись кліп своїх колег гурту Imagine Dragons, де показаний чотирнадцятирічний хлопець Саша, в якого зараз немає де жити. Бо ці чудові люди, про яких ти пишеш, розбомбили будинок, в якому Саша жив. І, до речі, цей Райан невдовзі видалив свій пост, але скріни залишаться, і вони будуть нагадувати нам а, про це а, після перемоги і про його позицію також. Хоча раніше One Republic висловлювали підтримку Україні і навіть вішали український прапор на мікрофон під час концертів. Що змінилося? Це е, втома від України чи все ж бабло перемогло? Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Обов'язково підпишіться на канал, якщо хочете частіше мене бачити у себе на екранах. І напишіть свою думку щодо сьогоднішнього випуску. Ну а минулий випуск і інтерв'ю з а, Олексієм Сухановим буде ось тут через три, два, один.